Доброго дня, дорогі підписники. Мені, як і багатьом жінкам в сьогоденні, інколи дуже хочеться бути жінкою. От і сьогодні я одягла таку гарну сукню. Думаю, а чому б і ні? Гарна погода. Поїду, <laughs> відвезу поні, а вже по обіді знов перевдягнуся у свій звичний одяг і поїду працювати прогулянки. Але ні, розумієте, жінкою вдалося побути тільки буквально дві-три хвилинки. Тому що це мій батман. Я вже прошу його відремонтувати більше двох місяців. Оце колесо взагалі спускає близько тижня. Але так як чоловіка е, майже ніколи нема вдома, е, я кожного дня зіштовхуюсь ось такою невеличкою задачею, яку я намагаюся вирішити в найкоротші терміни, тому що в мене завантажений поні. Ось він, поні Персик, який ласує сіном. От, і мені потрібно його відвозити на роботу.
Вершині.
Да, дівчата не перевершені, взяли крючок і намагаємося достати в той пімтик, щоб накачати колесо. Бо все вже підключене, бачите?
Крутяк, конечно.
Але ситуація наколюється трохи.
Ну, давай, сонечко. Що, ти хочеш так красиво зашло?
Щось крючок не спрацьовує. Давай, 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 давай.
Щось страшне.
Навірно, треба ще гостріший крючок знайти.
А нема більшого.
М-м, нема.
Сюди вже не залазить.
Ні-ні, там же ж сплошне. Колесо ж не розріжеш. Так, для самих таких дівчат продвинутих розповідаємо. Взяли таку вірьовку від птурів. Нема вірьов... це проволоки від птурів, як у нас. <laughs> Значить, любу проволоку. І обов'язково, щоб була або така проволочка, або
І кусачки.
кусачки, то поняли, що должно хранитися у вас у машині. <laughs> Дівчата. От, і отакі обценьки. О, або плоскогубці. Що-небудь повинно бути, бо я вже хотіла знімати колесо, вже психанула. Ні, слава Богу, все вийшло. <laughs> Більше півгодини тут мучаємося. Зараз відвезу поні, поїде на С Т О. Це вже ніякі рамки не встає. От. І бачите, на домкрат ми ще підняли. О! <laughs> Система просто. От. Все, з Богом накачуємося і з Божою поміччю їдемо. Як бачите, я знову в робочому образі зі своїми дівчатками. <laughs> Тож вірте в себе, перемагайте кожного дня.